Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Отож, про що мова? Та хочу подивитися причини, власне, затоплення київського метро вчора. До речі, восьме грудня, да? Цікава дата. А, ну да, і заодно раз вже згадав. Мені писали, мов, от не збулося пророцтво про восьме грудня. Пророцтво Падре Паєза дійсно поки не збулося. Поки, ключове слово. А пророцтво, яке, власне, дали руни, в кінці того відео, яке, я так розумію, не всі додивились, дуже навіть збулося. Ну, хто не бачив, ну подивіться. Добре, ну що, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, які ж, власне, причини оцього от затоплення київського метро, яке вчора відбулося. Хай скажуть руни правду. Ейвас. Соло. Феху перевернуто. Вуньо перевернуто. Іса. Гева. Ну, можна було не сумніватись, в принципі, ну гаразд. Що ми маємо? Ейва, Соло, Феху перевернута. Да, оце те, в чому можна було не сумніватись. Далі, Вуньо перевернута, Іса і Гебо. Що ми маємо? Ну ось, Ейвас, відразу перешкоди. Перешкоди на шляху. Тобто, як мені бачиться, в даному випадку мова про те, що там е, станції в... Боже, як це воно називається? Одним словом, складний ґрунт там. Тобто, е, <clears throat> є, ну це, боже, скажіть, я скажу. Одним словом, там, де ці от станції якраз підтоплені, там е, доволі складний ґрунт. В тому плані там, чи... Це не в тому плані, що там кам'янистий, або що там вода, схоже, близько, от в такому плані. Одним словом, складні ґрунти там. Да, це якби одна із причин. Але, тим не менше, є досвід в світі, як будувати станції в складних ґрунтах. Тобто це як одна із причин. Да? Далі, ось соло. Цікаво. Цікаво, тому що руна перемоги про радісні новини мова. Про радість як таку. Святкування. А, все, зрозумів. Тобто, перешкоди, да, перешкоди і не лише природні, перешкоди були і під час будівництва.
Які? Ось Соло. Ну, це про радісні емоції. Тобто, під... таке враження, знаєте, ніби як підганяли. Підганяли під щось. Ну, от, от щоб, власне, святкування влаштувати, то от підганяли, ем, як це воно, запуск тих станцій. Далі. Ось феху перевернута. Ну, звичайно ж, краді, крадіжки грошей. Ну, звичайно ж. Ну, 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 ну ясно, що і ще й в великому масштабі. Ну, комусь радість із цього була, до речі, з крадіжок грошей. Далі. Ось Вуніо перевернута. Ну, власне, ось те, що маємо. Маємо те, що маємо, як сказав один наш президент колишній, да? Ось Вуніо перевернута. Про печаль, про сумні новини. Причина, ось, крадіжка грошей. Ясно. І причина ще труднощі, які, власне, як при будівництві були, тому що ґрунт там складний, так і, відповідно, в результаті крадіжок. Да? Ось. Що, що, куди все веде. Далі, ось Іса. Ну, це вже показують, власне, поточний стан речей. Тобто, ну, зрозуміло, що рух буде перекритий, поки там це все діло відновлять, так? Далі, мало того, Вуньо перевернута Іса теж перешкоди були, якісь обмеження були, відповідно, ну, окрім того, що там ще кража грошей була, ті, що виділені були на будівництво, да? Далі, ось Соло Іса. Це, знаєте, як, ну реально, як відкладена радість, да? Як відкладена радість, ну от дійсно. Тобто, то те, що я кажу, що підганяли, підганяли будівництво. Далі, що ми маємо по фіналу, Гебо. Тобто, ну, партнерство, ясно. В даному випадку ось Феху перевернута Гебо. В крадіжці, ясно, не одна людина приймала участь, там рука руку мила. Да? Ось. Мало того, під Ісою. Ну, таємно, зрозуміло, якось, хитрими схемами, да? Ось. Ну і, власне, що ми маємо, все підсумуючи. Тобто, ось труднощі самих там ґрунтів, труднощі, які при будівництві були. Далі, підгон під радісні події, якраз прискорення будівництва. Да? Далі ось крадіжки, грошей однозначно. Я б здивувався, якби оця руна тут не випала. Ось, ну і власне, ось відкладені проблеми, да? Те, що відклалось в часі. Працювала група людей, рука руку мила. <clears throat> Да, той випадок, коли Росія тут точно не при чому. Гаразд. Добре, дякую за відповіді.
Дякую за відповіді. Добре, е, давайте запитаємо взагалі, як швидко відновлять. Да? Ну, правда, руни час це таке. Давайте запитаємо, чи в той, е, в той проміжок, який заявили, там півроку ніби, я чув. От, то давайте запитаємо, чи в цей проміжок відновлять, власне, рух тою гілкою метро, чи ні. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи через півроку, через шість місяців відновиться рух оцією от синьою гілкою метро тими станціями, які ось підтоплені були на днях? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Вуньо. Ейваз, ну ну і що по фіналу? Фінал Гебо. Більше. Схоже, що більше все-таки знадобиться. Що ми маємо? Перт перевернутий, Вуньо, Ейваз і Гебо. Да ось, перт перевернутий відразу. Брак ресурсу. Відразу ж. Брак ресурсу, тобто фінансування, е, все залежить від фінансування. Якщо буде фінансування, є такий шанс. Ну ось далі йде Вуньо. Радісні новини по питанню. Тобто будуть, будуть, подвижки будуть, за шість місяців багато роботи буде зроблено. Але чи прям все на світі? Схоже, що ні. Все рівно ось Ейваз, бачите, перешкоди лишаються. Тобто, як мені бачиться? Мені бачиться так, що, о, я, боже, полагодять його, да? Виправлять ті помилки. Але все рівно, ей, все рівно якісь проблеми там лишаться. Схоже, там щось таке допущено, що, м- що не, не вдасться вже повністю виправити. Це вже, знаєте, з нуля доведеться робити. От, от, от в такому плані йде посил. Що все рівно якісь там труднощі залишаються. То Ейвас це ж про обмеження певні. Це, до речі, те, що е, може там потяги будуть повільніше йти, да? Ну, от, в такому плані, щоб менше було навантаження на тунель. Ось таке от може бути, до речі. По фіналу Гебо теж. Ясно, група людей, взаємодія буде, Гебо цей план. План якийсь чого? Якраз вирішення труднощів. Виходить так. От. Ну, але якщо підсумовуючи, чи за півроку запрацює, а от не факт. От не факт. Схоже, що більше все-таки часу знадобиться, і ось, і ресурсу більше. Проблема буде саме в виділенні коштів, схоже. Ну там явно ж, явно ж не там сто тисяч умовних гривень, да, буде. І ясно, що такі роботи набагато більше потягнуть. Добре. Так, дякую за відповідь. Ну і давайте, власне, в лоб запитаю, чи ж відновиться рух тими гілками, хоча тут уже показали, якби. Ну давайте в лоб запитаю, щоб вже питань не залишилось. Добре. <clears throat> Перепрошую. Отже, скажіть мені, будь ласка, так все-таки в результаті буде відновлено рух оцими от станціями метро, які ось підтоплені були на днях? Покажіть мені, будь ласка, хай скажуть руни правду.
Тейвас. Іса. Урус перевернутий, і що по фіналу? Райдо. Ну да. <coughs> Перепрошую. <coughs> Да що ж таке? <coughs> Перепрошую. Шерстину котячу вдихнув. <coughs> Добре, що ми маємо? Тейвас, Іса, Урус перевернутий, Райдо. Ну ось Тейвас, да, активні дії, власне, це ж, ну як, активні дії, да, відповідь по питанню, що буде для того, буде для того все зроблено, щоб, власне, рух там відновити. Далі, ось Іса. Але, тим не менш, знову таки, певні обмеження лишаться. Е, і таке враження, ніби знову все не зможуть, е, е, як це? Скажіть, я скажу, підлатають, підремонтують, але повністю причину не усунуть. Тобто, розумієте? І воно знов колись через якийсь час, ну, може вистрілити знов, як то кажуть. Тому що от була крадіжка коштів, і при будівництві, відповідно, там напартачили знатно. Да, ось. Але чи загалом буде відновлено? Да. Далі, Урус перевернутий. Теж, знов таки, брак ресурсу. Що буде спричинювати затримки? Брак ресурсу. Е, в даному випадку тут не лише про гроші, тут і про певні технології може бути. Ну, е, я, я не думаю, щоб там банально розкопали, е, як це, всю землю до тих тунелів, да, і там почали їх зовні латати. Там, скоріше все, щось хитріше буде. От якраз тут мова не лише про брак фінансування, а й саме брак технологій, якихось машин, можливо, спеціальних, от щось от в такому плані. Да? А ну а в Європі зараз, якби, чи вони нам дадуть, коли ми воюємо, це питання. В оренду, тим паче. Далі, і по фіналу все-таки Райдо. Позначка того, ну це руна дороги, руна руху, як така. Тобто, чи буде відновлено рух? Да, буде. Але ось тут питання, чи прям за той термін, який вказали. І все рівно якісь обмеження ось лишаться. Тому так от. Ну, сподіваюсь, киян порадував десь, ну, заспокоїв принаймні, да, що... О, до речі, а давай там щось писали, що ще є у нас аварійні станції метро. Давайте подивимося, чи десь іще не, не вилізе така от штука. Або може щось інше. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчим часом в київському метро ще десь на якійсь станції чи станціях е, станеться ось така от ситуація, яка ось відбулася на днях? Хай скажуть руни правду. Ейвас.
Інгус. Евас. І що? Лагус. А, до речі, теж вода. Тобто, загалом, да. Ну, найближчий час це найближчі місяці, давайте так скажемо. Ну, до півроку максимум, нехай. Ну, знов таки, руний час це трошки таке. Ну, до півроку, грубо, якщо. Далі, що ми маємо? Єра, ой, Єра зовсім вже. Ейвас, Інгус, Евас і Лагус. Ну, власне, ось, ось Ейвас, да, якісь проблеми, якісь перешкоди, якісь труднощі. Ну, якби, да, ось Інгус. Тобто масштаб, схоже, менший буде, але проблема схожа. Ну і загалом Інгус теж позитивне завершення ситуації, але ж це й позитивна відповідь по питанню в даному випадку. Да, да. Ось Евас. Саме як рух, да? Тобто, чи буде... Там може бути таке, що рух не перекриють, якби. Тому що масштаб буде менший, ось, але проблема схожа. Ось, ось рух у нас іде, Інгус Евас теж е, рух іде, рух продовжується. Да? І ось по фіналу Лагус, а це ж вода якраз. Тобто проблема схожа, так само, знаєте, як станції підтоплює. Що там, з гідроізоляцією, боже, з гідроізоляцією проблеми, чи ще там з чим, з водовідведенням, можливо, як воно там правильно називається. Ну, якби, не, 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 не спеціаліст по тунелям метро, але так, трохи щось чув, чув, знаю, що називається. Ось, ну але теж Лагус — це вода, якби. І Лагус — це, власне, не лише вода, це й рух по заданому вектору, як самі рейки, знаєте? Тобто, Евас Лагус, проблеми з водою, да, проглядаються. Мало того, Евас Лагус — це от проблеми саме з колією, знос колії, що може десь, е, ну не як це воно, ну поїзд з рейок зійде, грубо, ну але, в принципі, і таке може бути саме через те, що знос колії йде. Ось. Ну, вода, вода точно. Ну, на жаль, ось бачите, отак от. Метро, там станції ж є й доволі давні, да? А є й нові, де ось, відповідно, допустили, поруш, порушили технологію, зекономили, ну от воно тепер боком вилазить. Ну, отак от. Ну, ось такий от розклад. Для киян десь порадував, десь не дуже, ну вже як є. Отак от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.